Всім доброго ранку. Коротше, на вулиці другого січня. І ми, коротше, знову копаємо, шукаємо монети, желізо, все шукаємо, беремо. І, коротше, ставте лайкосики, організуйте підписку на канал. І все. Всім хорошого дня, а мені хорошого копу. Все, погнали далі. Чи був сигнал, вот. Вот така штуковина попалась. Вот. Не знати, що це таке. Вот, так воно виглядає. Все, коротше, погнали далі. Коротше, знову сигнал, кусок від кулі. Вот. Викидаємо. Все. Йдемо далі. Коротше, знову знахідка. Вот така пружина, потім оця штуковина, потім ось таке щось. Так як кругле, от. Не знати, що це таке є. Може, це колись було так як від танка, але не знати, коротше, ладно. Полетіли далі. Коротше, був сигнал, ось така чашка. Знайшли таку чашку, все, коротше. Погнали далі.
Так, коротше, є сигнал. Зараз будемо розкопувати, шукати, дивитись. Коротше, буде знахідка, повернемось.
Так, коротше, знайшли ми монетку, от вона так виглядає. Знайшли в цьому році першу монетку, але непонятно який рік. Потім буде понятно, коли її почищу і скажу вам, що за рік. Коротше, погнали далі шукати.
Наверх.
Так, коротше, є сигнал. Зараз розкопуємо.
Кусок проберу. Воно тут.
Так, давай тут. Тут теж немає. Так, є. А ну давай ще раз. Так, коротше, є сигнал, вертішок, карабінчик, вот.
Десь. Десь.
Вот, а ну. Вот так воно виглядає.
Вже.
Коротше, братва, сьогодні повний жесть. То сокира, то монета, то підкова. Я просто в шоці, вот. Знайшли підкову. Все, бомба. Коротше, вот, попався ще такий сигнал. Це у нас така сокира. Вот, воно так виглядає. Все, чітко. Погнали далі. Монета, сокира, все, бомба, класно. Все, полетіли далі.